Нині, як ніколи, ми розуміємо, що Збройні сили є гарантом національної безпеки України, а їхня боєздатність залежить від багатьох факторів. Один із них – організація ефективних закупівель для потреб оборони. Такі закупівлі покривають усі потреби зе ес у – озброєння, військову техніку, а також харчування, одяг, паливно-мастильні матеріали та інші ключові товари, роботи та послуги. Електронна система «Прозоро» допомагає українській армії отримувати все необхідне, щоб бути міцною та обороноздатною. Дивіться серію далі та дізнавайтеся, у який спосіб відбуваються оборонні закупівлі в нашій країні.
Мої вітання! Розглянемо механізм закупівель на потреби оборони України. Одразу звертаю вашу увагу, що закупівлі в сфері оборони регулюються законом України про оборонні закупівлі. Загалом такі закупівлі є частиною системи публічних закупівель, оскільки фінансуються переважно з державного бюджету та проводяться відповідно до законодавства. Але водночас вони мають свою специфіку. Наприклад, строки постачання та відповідність забезпечення ухвалюються рішенням командування. До якості товарів висуваються високі вимоги. Продукція має відповідати всім стандартам безпеки. Під час процесу закупівлі відбувається ретельний контроль постачальників. У певних випадках може бути запроваджений особливий режим таємності. Чи є особливі вимоги до замовника оборонних закупівель? Так. В умовах воєнного стану здійснювати закупівлі за оборонним законодавством можуть лише три типи замовників: державні замовники, служби державного замовника та уповноважені структури. Хто є державними замовниками? Органи державної влади або державні установи, які проводять закупівлю оборонного призначення за бюджетні кошти. Перелік таких замовників встановлює Кабінет міністрів України. До них належать міністерства, наприклад, Міністерство оборони або Міністерство внутрішніх справ, а також інші органи, відповідальні за безпеку та оборону держави, зокрема Державне агентство з відновлення, а також військові адміністрації, що здійснюють закупівлі для будівництва фортифікаційних та військових інженерно-технічних споруд. Що роблять державні замовники? Визначають потреби в закупівлях, розраховують фінансування, проводять закупівлі та контролюють їхнє виконання.
Другий тип замовників, які здійснюють оборонні закупівлі, це служби державного замовника. Це підрозділи або окремі організації, створені для виконання конкретних функцій. Такі служби готують тендерну документацію, проводять торги, укладають договори з постачальниками та проводять закупівлі. Фактично, служби державного замовника діють як виконавчий інструмент для організації та проведення закупівель. Наприклад, в структурі Міністерства оборони це два підприємства – Агенція оборонних закупівель та Державний оператор тилу. Є ще один тип замовників – уповноважені структури. До них належать ті, кому державний замовник надає повноваження на проведення оборонних закупівель та укладання і виконання державних контрактів або договорів. Здебільшого це окремі військові частини та структури. Зауважу, що не всі замовники в сфері оборони мають повноваження для проведення оборонних закупівель, тому вони працюють за загальним публічним законодавством. Щойно ми розібрали особливості щодо ролі замовників в сфері оборонних закупівель. Чи відрізняються ролі постачальників, органів контролю та централізованих закупівельних організацій в оборонних закупівлях порівняно з публічними? Ні, відмінностей немає. Взаємодія з усіма цими сторонами відбувається так само, як і в публічній сфері. А зараз поговоримо про джерела фінансування закупівель у сфері оборони. Вони складаються з трьох основних фондів – загального, спеціального та резервного. Загальний фонд – основне джерело бюджетного фінансування для загальнодержавних програм. Спеціальний фонд використовується для фінансування цільових програм. Його формують прямі субвенції органів місцевого самоврядування або військових адміністрацій, реверсні субвенції, тобто десять відсотків Пе Де Фе О, податку на доходи фізичних осіб, сплаченого конкретними військовими структурами, це кошти, які їм повертаються, та благодійна фінансова допомога. Резервний фонд призначений для непередбачених витрат. Закупівлі в сфері оборони регулюються постановою Кабінету міністрів України номер дванадцять сімдесят п'ять зі змінами. Такі закупівлі охоплюють дві ключові категорії – закупівлі товарів, робіт і послуг для гарантованого забезпечення потреб оборони та оборонні закупівлі. Першу категорію закупівлі в сфері оборони умовно можна назвати публічними. Ця категорія охоплює товари, роботи та послуги, які необхідні для належного функціонування системи безпеки та оборони, та не належать до озброєння, а також військової та спеціальної техніки або військових інженерно-технічних і фортифікаційних споруд. Військові частини купують їх за стандартними правилами, подібно як інші замовники здійснюють публічні закупівлі. Такі закупівлі відбуваються із застосуванням електронної системи «Прозоро» або за прямими договорами за певних умов.
Закупівлі за допомогою Прозоро здійснюються через відкриті торги, спрощені закупівлі або Прозоро Маркет. Основною особливістю спрощеної закупівлі є відсутність оскаржень в антимонопольному комітеті. Другу категорію закупівель в сфері оборони, оборонні закупівлі, умовно можна назвати закритими. До них належать закупівлі, що становлять державну таємницю, закупівля озброєння, військової та спеціальної техніки, боєприпасів, послуги з розроблення, ремонту, модернізації озброєнь і техніки, закупівля складових частин до озброєння, товари, роботи та послуги для будівництва військових, інженерно-технічних і фортифікаційних споруд. Також за окремим порядком здійснюється закупівля безпілотних систем та засобів радіоелектронної боротьби українського виробництва. У висновку зазначимо, що успішна реалізація оборонних закупівель – це запорука нашої з вами безпеки та сильного майбутнього України. А наш Сірко слідкує за часом. Так, час закінчувати цю серію та починати нову, де замовники дізнаються про ключові кроки формування запиту пропозицій постачальників через Прозоро Маркет. Залишайтеся з нами.